Конкурс на пасажирські перевезення буде. Вирішити питання громадського транспорту міська влада обіцяє жителям п'яти сіл, які увійшли до складу Кам'янець-Подільської територіальної громади. Йдеться про села Довжок, Смотрич, Зіньківці, Лісківці, Острівчани. Конкурс відбудеться п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Таке рішення виконавчий комітет ухвалив цього тижня.
Це п'ять маршрутів, двадцять два сто один маршрут Кам'янець-Подільський Зіньківці, двадцять два сто шість Кам'янець-Подільський Лісківці, двадцять два сто вісім Кам'янець-Подільський Острівчани і двадцять два сто дев'ять Кам'янець-Подільський Смотрич і двадцять два сто одинадцять це село Довжок, мікрорайон Жовтневий. п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року тринадцять нуль нуль час проведення конкурсу.
Цікаво, чи додасть до умов конкурсу відділ пасажирських перевезень вимоги людей. Принаймні, жителі села Смотрич зібрали підписи і подали лист з вимогами. Відповіді поки не отримали. Хіба що Володимир Кондрук у телефонному режимі намагається залагодити справу, аби люди відмовились від своїх вимог. Жителі сіл Лісківці та Острівчани страждають не менше. Громадський транспорт тут з'являється рідко. Щодо Довжку, то їхні вимоги лунають уже чотири роки, але громаду вперто ігнорують. І якщо влада знову проведе конкурс так, аби щось робити, проблеми не зникнуть. Умови конкурсу мають бути оприлюднені за тридцять днів до самого конкурсу, тобто не пізніше п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.